Серіалам настав кінець. Більшій частині з них вже точно. І в усьому винні великі стрімінги, студії та медіагіганти, які відмовляються платити притомні гроші авторам цих серіалів. У Голлівуді давно кажуть, що золоте десятиліття серіалів завершилось з виходом останньої серії «Гри престолів». Я з цією думкою не погоджуюсь, але 2 травня дійсно може все змінити. Саме в цей день американська гільдія письменників WGA оголосила про страйк через негативний вплив потокових сервісів на оплату та умови їхньої праці. Востаннє сценаристи, а саме 12 тисяч членів профспілки, страйкували у 2007-2008 роках. Тоді це тривало лише 100 днів та завдало збитків на більше як 2 мільярди доларів. 38 тисяч людей залишилися тоді без роботи. Якщо питання страйку не вирішиться найближчими тижнями, то через пару місяців почнеться криза в Голлівуді, і на серіали це вплине найбільше. Тож давайте розбиратися, чи можуть зникнути ваші улюблені серіали. Тож у чому головна проблема та невдоволення сценаристів? Відповідь проста – стрімінгові сервіси. Під час страйку 2007 року Netflix ще займався касетами і ніякої мови про такі формати не було. В рік знімали по 100 серіалів на всі штати, при тому що більшість з них – це ситкоми, які тягнулися роками та мали прості сюжети. Перехід на формат потокових сервісів дозволив компаніям зменшити оплату сценаристам та відмежувати процес написання сценаріїв від фільмування, що погіршило умови праці сценаристів на всіх рівнях. Дедалі більше сценаристів отримують мінімальну зарплату незалежно від досвіду, працюючи менше годин чи в обмеженому колективі. Хоча бюджети серіалів та телешоу зростають, сценаристи отримують все менше. Часто компанії відмовляються виконувати навіть мінімальні вимоги, які передбачені угодами. Ось лише одна історія, яка доволі показово описує сенс проблеми. Сценарист популярного серіалу «Ведмідь» Алекс О'Кіф був змушений працювати з громадської бібліотеки, бо його квартира не опалювалась, а роботу обігрівача не витримували запобіжники. Коли «Ведмідь» отримав нагороду за найкращий комедійний сценарій від WGA, його банківський рахунок був у мінусі, тож смокінг для церемонії він купив у кредит. І це йде мова про серіал «Ведмідь», на який я робив огляд та який є одним з найсильніших у 2022 році. Що там вже казати про серіали, назви яких ви навіть не чули. У кінці нульових страйк наклався на фінансову кризу, тому студії не стали затягувати перемовини та піддались на вимоги гільдії сценаристів.
У цей раз перемовини між студіями та сценаристами більш жорстокі, а сторони настільки далекі від нової угоди, що за прогнозами WGA страйк може тривати як мінімум до кінця 2023 року та завдати збитків на більше як 10 мільярдів доларів. За даними спілки студій IMPTP, без роботи можуть залишитися 20 тисяч працівників на більше як 600 виробництвах. Якщо страйк продовжиться, це загрожує втратою приблизно 81 мільярда доларів прямих заробітних плат з близько як 800 тисяч робочих місць у кіно та телеіндустрії. Та попри всі негативні прогнози, гільдії письменників ухвалили рішення про необхідність страйку після того, як не вдалося домовитись з альянсом кінопродюсерів і телебачення, що представляв компанії Netflix, Amazon, Apple, Disney та купу інших. Переговори щодо гідної оплати праці та кращих умов роботи сценаристів тривали протягом 6 тижнів, але сторони не змогли дійти згоди. IMPTP відхилила низку вимог WGA навіть без власних контрпропозицій, наприклад, про те, що додаткові виплати за сценарії мають залежати від популярності шоу. Тобто, чим більше глядачів дивляться телепроект, тим більше отримають його сценаристи. А отже, інформація про кількість переглядів має бути прозорою, чи, наприклад, про регулювання використання штучного інтелекту при роботі зі сценаріями, на які розповсюджується дія основної мінімальної угоди. Але про це згодом, бо це революційна тема. Якщо підсумувати, при виконанні вимог гільдії сценаристів прибутки авторів склали б приблизно 429 мільйонів на рік. Пропозиція великих студій була у 5 разів меншою, всього 76 мільйонів за рік. І це при тому, що в реальності ці умовні 500 мільйонів доларів абсолютно ніщо навіть для одного Netflix, який в цьому році інвестував близько 2,5 мільярдів доларів на розробку серіалів у Південній Кореї. Більше про серіали на Buy My Coffee, там все в текстовому вигляді, але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте в Twitter, там усі новини про серіали, посилання в описі. Співголова переговорного комітету гільдії письменників Девід Гудман пояснив, що великі студії наче навмисно провалили перемовини, бо відмовилися поступитися хоча б по однієї з пропозицій сценаристів. Він підкреслив, що робітники просто хочуть підвищення ставок за свою роботу, бо сьогоденні виплати не дають можливості спокійно працювати над проектами. Сценаристи художніх фільмів не можуть дозволити собі залишатися сценаристами лише художніх фільмів. Сценаристи комедійних серіалів хотіли реальну денну ставку.
Телевізійні сценаристи не можуть дозволити собі жити в місті, де знімаються їхні шоу. Всі ці питання компенсації є одним великим питанням. Гудман пояснює, що наразі мова йде про те, що поки не будуть починати розглядати висунуті умови сценаристів серйозно, то страйк буде продовжуватись. Фактично, студії не хочуть підписувати довгострокові контракти з авторами, а розглядають їх як фрілансерів, які повинні прибігти кожен раз, коли їх покличуть. В таких умовах нереально працювати. Тож велика проблема нової угоди між сценаристами та студіями в тому, що представників різних компаній дуже багато, і вони хочуть різного, на відміну від сценаристів, які просто хочуть підвищення зарплатні як базову потребу. Такий гігант, як Netflix, не дуже хоче почути проблеми NBC Universal чи більш маленьких каналів, які готові піти на угоду зі сценаристами. Фактично, на ринку наразі дуже багато авторів через бум серіальної сфери останніх років, і у 2023-му багато з них залишилися практично без роботи, бо студії ріжуть бюджети, при тому, що перегляди проєктів зростають. Сценаристи сперечаються за те, щоб зберегти систему, яка дуже добре працювала протягом останніх десятиліть. Вони пишуть сценарії, на його основі роблять серіали чи фільми, це приносить гроші, та компанії роблять бізнес. Вони не хочуть, щоб їх не вважали частиною бізнесу. Страйк сценаристів наразі не дуже масштабний, але він швидко набирає оберти. За перші 2 тижні пройшли масові акції в усіх великих містах, які задіяні у виробництві кіно, серіалів, телешоу та іншого продукту, де фігурують письменники. Найбільший удар очікують такі міста, як Нью-Йорк, там уже блокують зйомки та люди займають цілі квартали, виходячи на протест. Та Лос-Анджелес, де знаходяться офіси найбільших студій та тисячі знімальних майданчиків. Один з прикладів – це готельний бізнес в LA. Профсоюз робітників підтримав страйк сценаристів та фактично заборонив знімати будь-що в їх комплексах. Тож тепер сотні проєктів мають терміново шукати нові локації. Все це призводить до зупинки роботи над сотнями серіалів. Більшість назв вам нічого не скажуть, але серед них є такі проекти, як «Останні з нас», «Шершні», «Шибайголова відродження», «Персні влади», наприклад, не дозняли всього 19 знімальних днів другого сезону. Та це тільки верхівка айсберга. І з початку страйку пройшло лише пару тижнів. Нічні ток-шоу, наприклад, одразу пішли у небуття. Тепер всі вони офіційно виходять у повторах. Денне основне шоу The Talk також припинило своє існування. На протест сценаристів, окрім тисячі інших, також вийшли Крейг Мейзін, сценарист Чорнобиля та «Останніх з нас». Там вже бачили автора та виконавця головної ролі Теда Лассо Джейсона Судейкіса. Джордж Мартін підтримав гільдію. Крістофер Нолан прийшов на страйк особисто. Навіть Джо Байден висловився щодо страйку WGA, закликавши письменників отримати справедливу угоду, на яку вони заслуговують, але якнайшвидше. Мішель Малруні, сценаристка, а також член переговорного комітету WGA за посадою, готова страйкувати стільки, скільки буде потрібно. Вона пояснює, що проблеми зі сценаристами почалися приблизно у 2011 році та протягом 10 років розросталися. Пік почався після ковідного 2020 року, але студії весь цей час відмовлялись переглядати умови співпраці. Наразі декілька сценаристів, які вийшли на протести, підтвердили, що без їх праці робота над деякими сезонами шоу, які йдуть прямо зараз, зупинена. Фактично, в людей є купа недороблених сезонів серіалів, і їх прийдеться або терміново скорочувати, або закривати, або наймати нових людей невідомо звідки. Подібне було у 2008 році, коли на екрани виходили короткі сезони серіалів або раптово закривалися якісь шоу. На великі проекти це навряд чи суттєво вплине, а от маленькі історії для ТВ просто помруть. Залишаються питання, як на зйомках можуть вносити зміни до сценаріїв без сценаристів. Більшість великих студійних серіалів і фільмів мають сценаристів на знімальному майданчику 24/7, що неможливо під час страйку. Один відомий британський режисер сказав, що вони чекали на вказівки від своєї студії щодо того, що можна змінити у виробничому сценарії зараз, коли триває страйк. Один американський письменник, який працює на міжнародному рівні, сказав, що вважає, що американські студії будуть добре думати про те, щоб залучити європейських та британських сценаристів, навіть якщо їхні місцеві гільдії закликали їх відмовитись від співпраці. Таким чином, студії намагатимуться обійти страйк та продовжити роботу над проектами за рахунок цієї лазівки. Щодо більшості серіалів, які зараз знімаються, то сценаристам, які швидко писали фінальні чернетки до 2 травня, було сказано, що вони повинні проставити часові позначки на всіх своїх сценаріях, щоб довести, коли вони були закінчені. Відтепер шоуранерам також дозволено вносити правки до сценаріїв, але не критично їх змінювати, бо потім все це може призвести до затяжних судових процесів. Проте деякі студії, наприклад HBO чи CBS, вимагають, щоб шоуранери працювали, незважаючи на страйк, інакше їх контракти будуть розривати. Фактично, компанії пропонують людям працювати над проектами таємно, і якщо гільдія авторів дізнається про це та будуть якісь штрафи, то студії готові їх покрити.
Якщо коротко, то роблять усе, аби тільки процес зйомок не зупинявся. Сценаристи так само намагалися отримати максимальну вигоду перед початком страйку. Вже перед 2 травня на пошти режисерів прийшло сотні чернеток сценаріїв та незавершених робіт. Таким чином, сценаристи хотіли отримати додаткові виплати під час страйку та якимось чином все ж зацікавити студії у роботі з ними вже після страйку. Але цих сценаріїв не вистачить надовго. Як вважають експерти, у стрімінгів є готові сценарії та продукти плюс-мінус на 9 місяців, можливо рік. Чим більше буде тривати страйк, тим більше будуть розтягувати прем'єри, щоб втримати людей на сервісах. Однак користувачі будуть відписуватися, якщо контенту поменше. Основні проблеми чекають маленькі сервіси або сервіси, які тільки почали потрохи отримувати довіру глядачів. Можливо, скоро ми побачимо злиття деяких брендів або ще більше поглинання від гігантів індустрії. І сценаристи, і студії дають зрозуміти, що мають намір грати вдовгу. Вже через 8 тижнів страйку студії отримують право розривати контракти зі сценаристами, продюсерами, шоуранерами та іншими. Таким чином вони скоротять бюджети, чого від них давно вимагають фінансові показники. Експерти індустрії впевнені, що стрімінги не сильно постраждають та вже підготувалися до довготривалого страйку. А от класичне телебачення з їх щоденними випусками вечірніх шоу можуть зникнути або отримати геть інший формат. В той же час стрімінги почнуть купляти більше контенту за кордоном, в Південній Кореї чи Іспанії, як це роблять Netflix. Також стрімінги можуть зробити революцію на ринку, якщо почнуть об'єднуватись і тим самим зменшать кількість контенту та покращать його, а також отримують додаткові ресурси для купівлі контенту за кордоном. Один відомий британський продюсер вважає, що цей час страйку може зіграти на користь стрімінгів. За його словами, у жахливо цинічний спосіб це може бути дуже вдалий час для стрімерів, які зараз думають про те, як вони можуть зробити менше, а не більше. З усіх відомих нам причин спостерігається уповільнення темпів і зосередження на тому, як вони витрачають свої гроші. Це, як не дивно, може бути дуже корисним, підкреслив він та додав, що деякі компанії почали великі реформи ще до початку страйку. Так, наприклад, Disney у 2023 році звільнив 7 тисяч працівників у межах плану скорочення витрат на 5,5 мільярдів доларів. Для багатьох важливим було загальне сповільнення розвитку сценарного простору.
Інфляція, насичення контентом і платформами, а також скорочення стрімінгів. Усе це сприяло уповільненню темпів зростання на ринку високого класу телебачення. Один британський автор, який працює на американському стрімері, сказав, що затягування пасків може зробити страйк сценаристів меншою проблемою, ніж якби це відбувалось в епоху буму. Сценарний спад був основною темою обговорення на нещодавному MIP TV. Генеральний директор StudioCanal Анна Марш під час свого виступу заявила, що бульбашка сценарного телебачення луснула, а бос студії Sister Джейн Фезерстоун прогнозувала болісний період, коли ринок драматичних серіалів виправиться, а інфляція знизиться. Експерти відмічають, що студії пережили винятковий час, коли люди були готові дивитися багато контенту та платити за нього. Зараз відбувається корекція. Відхід від буму – це добре, тому що люди працювали пліч-опліч, вигорали, а ставки заробітної плати були зашкалюючими. Це слова одного з керівників великих студій. Один дистриб'ютор сценаріїв, який веде перемовини з покупцями по всій Європі щодо кількох проєктів, сказав, що мережі стали просто більш вибагливими. Багато чого з'явилось на ринку після пандемії, і я думаю, що зараз настане період, коли вироблятиметься менше, додав він. За його словами, шоу, які є бажаними і добре упакованими, все ще користуються високим попитом, але деякі речі не відчуваються необхідними просто зараз. Спочатку, коли ChatGPT з'явився наприкінці 2022 року, на початку 2023 року письменники, які спілкувалися зі ЗМІ, не були особливо налякані чат-ботами, які могли генерувати сценарії для кіно чи телебачення за легкою командою. Їх розглядали радше як інструменти для співпраці, які можуть допомогти згенерувати ідеї, а не як спосіб повністю замінити людину. Але це змінилося з розвитком технологій, і штучний інтелект став ключовим пунктом у перемовинах, що тривають між профспілками сценаристів. Хоча ШІ є одним з найбільш абстрактних питань на столі під час цього страйку, поряд з регулюванням так званих міні-кімнат, невеликих кімнат для сценаристів, які скликають для того, щоб проект отримав зелене світло, мінімальної заробітної плати та іншого. Експерти ж кажуть, що Голлівуд не повинен ігнорувати 800-кілограмового робота в кімнаті для перемовин. Один з членів переговорної групи заявив, представники студій не хотіли обговорювати ШІ. Я думаю, що компанії дуже добре розуміють, яким вони бачать майбутнє, виходячи з того, про що вони не хочуть говорити. Тому що те, на що вони скажуть так, це те, що, на їхню думку, вони можуть легко засвоїти, або, можливо, не заплатити за це в довгостроковій перспективі. Отже, ми бачимо реальний ризик атаки на щотижневу плату для авторів та строкові угоди. Це означає, що вони намагатимуться перетворити нас на гільдію фрилансерів.
і ставитися до сценаристів жахливо. Продукт штучного інтелекту не може бути літературним матеріалом. Він не може бути чернеткою, яку сценаристи повинні переписати. Це не означає, що компанії не використовуватимуть його певним чином. Це може бути дослідницький матеріал, але він не може бути літературним матеріалом. Ніхто точно не знає, яким буде штучний інтелект, але той факт, що компанії не говорять про це, є найкращим свідченням того, що ми маємо підстави побоюватися цього. Фактично, мова йде про те, що сценаристів хочуть замінити штучним інтелектом. Детальніше на цю тему поговоримо у наступному відео. То що, серіалам настав кінець? Ні, але Голлівуд дуже близький до того, щоб проєктів стало набагато менше. Наразі стрімінги та студії програли перший етап боротьби. Проекти зупиняють, деякі з них скасовують чи закривають, дати прем'єр готових робіт відкладають. Все більше людей виходять на страйки та підтримують протест в соцмережах. Проте невідомо, як довго протримаються члени гільдії. Та чи не почнуть вони виходити з неї і просто-напросто напряму працювати зі студіями у режимі фрілансу. Наразі питань все ще більше, ніж відповідей, але одне відомо точно: нас всіх чекають великі зміни в культурі серіалів. А якими вони будуть, ми скоро побачимо.